Доброго дня! З вами Оля Онощенко, я нутриціолог, персональний тренер і доктор соціальних наук, а також спеціаліст з харчової поведінки. І сьогодні ми говоримо про синдром полікістозних яєчників. Це дуже розповсюджений синдром. Його мають, ним діагностовані від шести до двадцяти двох відсотків жінок, в залежності від популяції і від методу діагностування. Це дуже складний синдром. Він складається із репродуктивних факторів, і ендокринних, і психологічних. І це синдром недодосліджений. Багато ще сірих зон в цих питаннях, як проводиться діагностика. І в Україні, і в Англії користуються роттердамським критерієм. Береться три симптоми. Це ановуляція з порушенням менструального циклу, це гіперандрогенія і гірсутизм, і це полікістозна побудова яєчників, підтверджена за допомогою У З Д. Якщо два з цих критеріїв присутні, а також якщо виключені всі інші можливі проблеми, це дуже важливо, то ставиться діагноз С П К Я. Наприклад, що це, що можна виключити? Це, наприклад, гіпоталамна аменорея. Вона теж може проявлятись як полікістозні яєчники і як порушення менструального циклу. Але якщо у вас гіпоталамна аменорея, то треба їсти краще, більше, регулярніше і менше тренуватись, тому що вона виникає в результаті недостатності енергії. І тут наші дії будуть абсолютно протилежні тому, що ми робимо з С П К Я. Але не будемо заглиблюватись в гінекологію, ендокринологію. Я нутриціолог, я допомагаю боротися з цією проблемою заходами нутриціологічними і е, тренуваннями. Уявімо, вам поставили діагноз, ви до мене приходите, з якими проблемами ми зустрічаємось. Це ендокринні проблеми, інсулінорезистентність і все, всі проблеми з нею пов'язані. Це репродуктивні проблеми, гіперандрогенія, менструальна дисфункція, і це психологічні проблеми. С П К Я асоціюється з підвищеними випадками депресії, тривоги і гіршим сприйняттям тіла. Сприйняття тіла – це науковий термін, про який я вже багато разів говорила, тому що якраз негативне сприйняття тіла нам заважає худнути.
І взагалі в жінок епідемія негативного сприйняття тіла, уже і в чоловіків це почалось. А от в жінок з ес пе ка я ситуація навіть гірша. І через зайву вагу складніше її скинути, і через гіперандрогенію. Ну і треба брати до уваги, що не завжди буде при ес пе ка я гіперандрогенія, гірсутизм. Не завжди буде при ес пе ка я велика інсулінорезистентність і велика зайва вага. Але дуже часто саме у жінок з зайвою вагою зустрічається ес пе ка я, і інсулінорезистентність є ключовим фактором в ес пе ка я. Якщо її нема, то ми зазвичай матимемо овуляторний регулярний менструальний цикл. Цікаво, що ес пе ка я притаманна внутрішня інсулінорезистентність, яка не залежить від відсотку жиру, розподілу цього жиру. Вона інша за механізмом до зовнішньої інсулінорезистентності, тої, з якою ми всі знайомі, та, яка виникає внаслідок перегодовування клітин енергією, коли клітини мають настільки великий надлишок енергії, що вони не хочуть відкриватись назустріч інсуліну і вбирати глюкозу з крові. І в ес пе ка я внутрішня інсулінорезистентність ще й погіршується зовнішньою інсулінорезистентністю. І в будь-якому випадку нам треба працювати з інсулінорезистентністю, тому що ми знаходимося в замкнутому колі. Інсулінорезистентність, постійно підвищений інсулін. Підвищений інсулін, підвищений рівень ензиму п'ять альфа-редуктази. Це, в свою чергу, підвищує тестостерон, це, в свою чергу, підвищує інсулінорезистентність жінок. І так по колу. Тому дуже важливо саме направляти свої дії на покращення інсулінорезистентності. А як ми можемо боротися з нею, що є найсильнішим, найпотужнішим інструментом, безвідно-, безвідмовним інструментом в боротьбі з інсулінорезистентністю? Зниження ваги. Але не робіть висновків, ми поговоримо про психологічні аспекти цієї проблеми трошечки пізніше, тому що, як я вже зазначила, негативне сприйняття тіла може погіршувати стосунки з їжею, може викликати ер ха пе або просто нездорову харчову поведінку. І нездорова харчова поведінка і схуднення разом, тобто намагання схуднути, разом тільки погіршує ситуацію.
Але спочатку давайте розберемося, що наука вже знає, а наука знає доволі багато для того, щоб ми могли вирішити проблему, розв'язати проблему з чутливістю до інсуліну, покращити менструальну функцію, покращити ситуацію в цілому. Нам треба брати до уваги дві речі, які ускладнюють ситуацію. Це, по-перше, можливо, нижчий метаболізм. У жінок з гіперандрогенією метаболізм може бути на сорок відсотків нижчий, ніж у жінок без ес пе ка я і гіперандрогенії. Було дослідження, яке взяло контроль, взяло контрольну групу, потім жінки з ес пе ка я з андрогенією без інсулінорезистентності. Ну, вони там діагностували інсулінорезистентність за певними параметрами, звичайно, це ж спектр. І жінки з гіперандрогенією і інсулінорезистентністю. Контрольна група бі ем ар, базальний метаболізм, мала тисяча вісімсот з чимось. Жінки з ес пе ка я без інсулінорезистентності тисяча шістсот з чимось, а жінки з ес пе ка я з інсулінорезистентністю тисяча сто. Це тільки одне дослідження. І ми не знаємо, чи правду говорили учасники. Але що ми знаємо, що дійсно клієнти з ес пе ка я можуть бути вимушені їсти ще менше, ніж жінки того ж розміру, того ж відсотку жиру, без ес пе ка я, без е, гіперандрогенії, без інсулінорезистентності. Це треба мати до уваги, ну, щоб, щоб ставитись до себе з розумінням також, що це не жадібність, а якийсь надмірний голод, спричинений е, якимись вадами характеру. Це фізіологія, це дійсно важче. І друга проблема – це підвищений апетит. Є такий пептид, пептид ситості, сі сі кей. Я напишу, <laughs> я не, я не можу це вимовити. І він підвищується, коли ми поїли. У жінок з ес пе ка, з ес пе ка я він не сильно підвищується. Лікування. Що робити? Перше – це підвищувати чутливість до інсуліну. Шляхом дефіциту енергії, шляхом схуднення. Важлива ця вся теорія, яка нам показує середня, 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 як робота з окремими людьми. Знову ж таки, ес пе ка я, складний синдром, по-різному проявляється, різна ступінь важкості і різні психологічні аспекти у всіх. Але наука є, є певні заходи, які нам можуть полегшити, полегшити шлях. І окрім зниження ваги, Не побоюсь цього слова, дієта з низьким глікемічним індексом. Чому я не побоюсь? Тому що в сучасній літературі вже на нього махнули рукою. Це не є дуже корисним нам поняттям в роботі з інсулінорезистентністю. Не так важливий глікемічний індекс, як інші речі, але, тобто глікемічний індекс – це вісімдесят. Але в дослідженнях ес пе ка я дієта з низьким глікемічним індексом показувала кращу якість життя, кращу менструальну функцію, овуляцію, збільшення чутливості до інсуліну і навіть кращий ліпідний профайл холестерину. Єдине, що дієта з низьким глікемічним індексом виключає продукти, які люди дуже люблять. І тут треба знайти баланс, не фанатично притримуватись цієї дієти. Ну, хтось може, хтось може, в кого певна психологія це робити. Для когось це буде дуже важко. І там один місяць вони не поїдять булочок, а другий місяць вони з'їдять всі булочки світу. І це теж погано. Справа в тому, що жінки з ес пе ка я мали покращення зі зниженням ваги безвідносно того, з чого складалась дієта. Низький глікемічний індекс, високий, низькі жири, може низькі вуглеводи, високі жири, високі вуглеводи. Неважливо, якщо було зниження ваги, було покращення всіх параметрів. Третє. Треба додати бобові. Це квасоля, сочевиця, нут. Квасоля буває різних-різних типів. Чому? Тому що, по-перше, це клітковина. Клітковина допомагає худнути. По-друге, у них низький глікемічний індекс. По-третє, вони є непоганим джерелом білку. Там небагато білку, не так, як всі розповідають. Якщо подивитись на цифри, вуглеводів там набагато більше. Але джерело білку вже добре. І мікроелементи. Вітамін бе шість, магній, цинк, залізо. Це все сприяє здоров'ю і схудненню. Четверте – білок. Є дослідження, які показують, що підвищення білку в дієті допомагало жінкам з ес пе ка я покращити симптоми. І п'яте – це спорт. Про спорт я буду розповідати в окремому відео, присвяченому, присвяченому боротьбою з інсулінорезистентністю взагалі для всіх жінок, чоловіків, з ес пе ка я, без ес пе ка я. Що з приводу спорту? Високоінтенсивні тренування добре, вони палять більше глюкози, ніж жиру, це нам вигідно. Але низькоінтенсивні теж добре, просто їх треба робити більше. Ми, під час них ми теж палимо глюкозу, не тільки жир.
Плюс низькоінтенсивні можуть покращити нашу метаболічну гнучкість. Про неї ми поговоримо трошки пізніше. І силові. Збільшувати м'язову масу, знижувати жирову масу. Силові допомагають збільшувати м'язову, і чим більше у нас м'язів, тим краще у нас чутливість до інсуліну. Це в двох словах. Насправді є там певні рекомендації по хвилинам, по інтенсивності, типам і тому подібному, але ставайте більш спортивними, нарощуйте фітнес, рівень фітнесу, сила, витривалість, кардіореспіраторний фітнес. Це все допоможе. Тепер, що не треба виключати? Не треба виключати фрукти. Чому? По-перше, на них добре худнеться. Я не кажу їсти чисто фруктову дієту. Десь три фрукти на день добре. Справа в тому, що в жінок з ес пе ка я з гіперандрогенією погіршена метаболічна гнучкість. Метаболічна гнучкість дозволяє нам переключатися між джерелами енергії найвигіднішим способом. Наше тіло переключається швидко і вигідно. Тобто, коли ми спимо, знаходимося в стані голодування, у здорових людей палиться здебільшого жир. У жінок з ес пе ка я і гіперандрогенією палиться глюкоза і білок. Тобто більше окислення білка і серйозно більше втрачаються м'язи. Що допомагають робити фрукти? Знижувати окислення білка вночі. Було декілька досліджень, які показували дуже хороші результати. Там брали п'ятнадцять відсотків дієти фрукти від загальної калорійності і п'ять відсотків. І п'ятнадцять відсотків було більше, було краще. Для того, щоб боротися з оксидацією протеїнів. п'ятнадцять відсотків – це якщо в мене я їм дві тисячі калорій на день, п'ятнадцять відсотків – це триста калорій, триста калорій – це десь три з половиною яблука. І ще одне дослідження показали переваги п'ятдесят-сімдесят грамів фруктози над двадцятьма грамами фруктози. Тобто не бійтесь фруктів. Ви можете інтуїтивно подумати, ой, це ж цукор. І да, деякі фрукти мають високий глікемічний індекс, але вони сприяють схудненню, вони допомагають зберігати білок. А також вони смачні і, можливо, через це люди краще притримуються такої дієти, в якої є фрукти. Ну і, звичайно, мікронутрієнти теж, це дуже важливо, клітковина. Що ще не треба виключати? Молочне. Тобто, якщо у вас непереносимість лактози, алергія, будь-які негативні реакції на молочне, не їжте молочне. Але це ніяк не стосується ес пе ка я. Австралійські і американські натуропати недоказові пропонують пацієнтам виключати молочне і глютен. Але коли вони виключають молочний глютен, вони також знижують калорійність раціону. І це їм допомагає.
Я не кажу, що всі жінки з ес пе ка я мають їсти молочне. Але казати, що у тебе ес пе ка я і ти маєш уникати молочного, це не науково. Це все індивідуально. Молочне може допомагати втрачати жир, знову ж таки. Йогурт з молочно-кислими бактеріями, кефір, сир. Щодо питання інсуліногенності молочного, ну, якщо ви так боїтесь, їжте його з горішками, клітковиною, їжте його після тренування. Не сказала з приводу тренування. Тренування активують рецептори глют чотири, які допомагають вбирати глюкозу в клітину без участі інсуліну. Ось чому тренування так важливі. І чим більше, тим краще, але, звичайно, без того, що був ефект перетренованості, що нам ніяк не допоможе. Коротше, не бійтесь молочного, не треба його виключати через те, що десь там щось прочитали. Якщо вам з ним нормально, їжте. Чи загалом потрібно урізати вуглеводи? Ні, треба просто замінити такі швидкі вуглеводи, прості, на складні. Тобто замість просто пасти їсти пасту цільнозернову. До речі, смачно, я от їла взагалі ніяк не гірше. Замість рису білого – рис коричневий. Якщо ми говоримо про крохмалисті вуглеводи, такі як картопля, рис, вівсянка, ми маємо їх зварити, потім охолодити до трьох-чотирьох градусів Цельсію, потім можна знову підігріти, але от процес охолодження, в процесі охолодження створюється резистентний крохмаль. І це дуже важливий елемент для здоров'я, для здоров'я нашого кишківника. Майте це на увазі. Теж не варто зовсім виключати ці всі крохмалисті вуглеводи. Просто робіть їх більш корисними шляхом охолодження. До речі, здається, не пам'ятаю вже, чи десь дослідження бачила чи ні, в таких охолоджених вуглеводів нижчий глікемічний індекс. Ну і ми знаємо взагалі з всього ресерчу, всіх, всіх досліджень, з боротьби з інсулінорезистентністю. Головне виходити на дефіцит калорій. Як ми на нього виходимо, неважливо. Люди худли на будь-яких дієтах, на низькожирних, на низьковуглеводних. Це все індивідуально. Навіть якщо у вас інсулінорезистентність і інтуїтивно ви можете краще реагувати на низьковуглеводну дієту, окрім регуляції глюкози в крові, ще є багато інших факторів, які впливають на те, скільки ви їсте. А скільки ви їсте – це ключове. Знову ж таки, ціль при інсулінорезистентності – це прибирати жир. Нарощувати м'язи, прибирати жир. Навіть десять відсотків, схуднення на десять відсотків уже покращує всі симптоми.
Ну, ось покажу вам пару графіків. Люди сиділи на дієті п'ятсот двадцять калорій три місяці. Всі схудли. А після того їм дали завдання притримуватись або низькожирної дієти, або низьковуглеводної. І всі підтримали вагу. Ми знаємо, як важко підтримувати вагу після схуднення, особливо сильного схуднення, але всі підтримали вагу. В середньому. Ключове слово «в середньому». Тепер дивіться на графіки. Це, якщо ми подивимось окремо на кожну людину, яка сиділа на низькожирній дієті. Це, якщо ми подивимось на кожну людину, яка сиділа на низьковуглеводній дієті. Ми бачимо, що якщо скласти результати, то буде ноль. Ніхто не набрав, ніхто не скинув. Але якщо подивитись індивідуально, то хтось набрав п'ятнадцять, хтось скинув п'ятнадцять, в когось вага не змінилась. І на обидвох дієтах там розбіжності приблизно однакові. Нас більше цікавить питання, кому краще на низьковуглеводній, кому на низькожировій. І поки що відповіді нема, це все індивідуальна робота. Це комунікація нутриціолога з клієнтом, це експерименти, це чути клієнта, це змінювати стратегію, якщо треба. Ми не можемо сказати заздалегідь, що буде краще працювати. Ну, я, наприклад, люблю баланс. Не забагато жиру, не забагато вуглеводів. І головне – це харчова поведінка, це відсутність переїдання, це здатність робити дії кожен день, направлені на покращення здоров'я. Це регулярне збалансоване харчування, це фізична активність, це регуляція емоцій. І закінчу добавками. Перше і найважливіше – це інозитол. Може, він навіть працює так само ефективно, як і метформін. В Україні вже інозитол прописують гінекологи, в Англії ще не прописують, там все складніше, повільніше, бо дуже-дуже суворо треба лікарям притримуватись протоколів. А протоколи ще не змінені, але інозитол працює дуже круто. два грами на день протягом шести місяців. Дайте інозитолу час. Ну, єдине, що може, можуть бути вже класні результати після тільки двох місяців. Омега три жирні кислоти показували класні результати. Покращувалась інсуліночутливість і ліпідний профайл. Профіль. Вітамін Д супер важливо, тестуйте, уникайте будь-якими способами дефіцитів.
Карнітин – це дуже прикольна, цікава тема. Для звичайної популяції він, ну, відомий тим, що він не корисний, тому що він засвоюється тільки за присутності високого рівня інсуліну. Тобто нема сенсу нам піднімати інсулін, щоб з'їсти карнітин. Але в жінок з ес пе ка я він дуже добре засвоюється, тому що є інсулін. А що карнітин робить? Карнітин допомагає покращувати метаболічну гнучкість, краще палити жир. Це якраз те, чого не вистачає жінкам з ес пе ка я. І пробіотики. Експериментуйте, які вам підходять. Поки що ми не знаємо, які самі, саме пробіотики допомагають з чутливістю до інсуліну і ес пе ка я. Я завжди рекомендую пробіотики з найбільшою кількістю різних strains, видів, і з найбільшою кількістю живих організмів. Зайві пробіотики не зашкоджують. Найгірша шкода, яку можуть принести прийом пробіотиків, це витрачені гроші марно. І закінчимо психологією. Як я вже зазначила, проблеми зі сприйняттям тіла можуть бути в конфлікті, в конфлікті з бажанням схуднути. Ну і тут, якщо нема проблем з харчовою поведінкою, беремо, худнемо, використовуємо всі доказові трюки. Якщо є проблеми з харчовою поведінкою, то вчимося регулювати емоції без їжі, розбираємось, звідки йде негативний емоційний фон, працюємо над стосунками з їжею, встановлюємо гнучку, але сильно підтримуючу структуру регулярного збалансованого харчування, додаємо вправи, може навіть без фокусу на зміни, на зниженні ваги, а з фокусом покращити здоров'я, навчитися виконувати регулярні щоденні дії з позиції турботи про себе. А це така психологічна робота. До речі, в мене є курс, який називається «ВЛАДА НАД ЇЖЕЮ» для всіх, з ес пе ка я, без ес пе ка я, жінок, чоловіків, який вчить будувати гнучку підтримуючу структуру харчування, який вчить дивитися на їжу по-новому, не ділити їжу на погану і хорошу, який вчить Регулювати емоції без використання їжі, шукати нові копінг-стратегії, толерувати дискомфорт і відноситись до себе з підтримкою і співчуттям. На цьому курсі ми також вчимось слухати тіло, поважати сигнали тіла про голод, ситість, втому і задовольняти потреби тіла в енергії, у відпочинку. Тобто цей курс направлений на те, щоб покращити стосунки з їжею і тілом. Якщо є питання, задавайте під цим відео, знаходьте мене в Телеграм, записуйтесь на консультацію і до зустрічі!